Дякую, Наталочко, дякую. Оля, я там тобі наговорила, Галинка Іва. Ага, зрозуміли, спілкуються з Олею. Юлія Коріцина, віднести в гуманітарку кожен не завжди користується в носки. Та я, ну, відвезуть діти самі. Я тільки відберу, а вони відвезуть самі, Юлічка. Так що хай люди користуються. Кому потрібно, хай користуються. А мені два одіяла там знайшла, вони випрані, але одне односпальне, а друге полуторка. Ну, років по 3 їм. Але я поміняла постіль нову, поміняла одіяла нові, подушки, все. Тому це випрала і віддам людям, які, може, там треба, може, комусь і пригодиться. Не пригодиться, хай десь дінуть. Аня Сергіївна, цигани то теж люди. Головне, щоб усім людям нам бути. Правда ж? Так, Анічка, так. Моя бабуся прожила з дідом циганом все життя, народили п'ятьох дітей і померли в різниці 40 днів. І він ні разу не образив, і бабуся практично не працювала, працював тільки він. Сказав, будь з дітьми. Так що от вам і цигани. Не кожний українець є такий. Не циган. Корабой, унітази, стиралки є. Та, шановний, все є, і унітази, і стиралки, і мікроволновки, і електроплити, і сушки, і посудомийки. Ну, я думаю, тобі таке не сниться. Наташа Гайдаєнко, Оля Чумаченко, навзаєм, всього вам найкращого. Сергій Мерс пише мені набір буквів. Галиночка Іва, я ромської крові, така я, як всі нормальні люди. Ну, Галинко, я ж тобі вже казала, що ми з тобою, ти циган і я циган. Оба ми цигані. Ти воруєш лошадей, я ворую сані. <laughs> Так і ми з тобою. У мене дід був чистокровний. Думаю, що воно ж трошки там і до мами щось, якась кровинка передалась, то й до мене. Ну, казали так, як з ким спілкуюсь, кажуть, ти як та циганка. Ну, а що я зроблю? Я є трошки циганка. Юлія Коріцина, настрій не в захваті. Зверху моросить, листя примочило, не цікаво з ним працювати. Юлічка, а я ж учора прийшла, ходила ж на оптовичок, скупилася, переділа швиденько, в хату сумки закинула, думаю, листя нападало ж з горіха, це що за двором. Думаю, треба ще довести до ладу. Тільки прибрала два мішки, вигребла все. Чоловік приходить з роботи, повечеряв, каже, а ти виділа прогноз погоди, що буде дощ завтра і сніг мокрий? Кажу, ні. А я кажу, хто молодець? А він, кажу, Таня молодець. А він, почему? Бо він іде ж, приходить вже ніч. А я кажу, того, що Таня зібрала листячко, а тепер хай іде дощ. А він каже, ну да, раз так, то вовремя, типа.
Так що так, не страшно. Ну, ще є листя там, є, ще буде падати, я його там і оббивала, і обривала вчора руками. Головне, що б'ю граблями, не опадає, тільки доторкнусь рукою, уже на полу. От таке примхливе, любе руки. Гараж Костяна, привіт, із какого ви города? Доброго дня, а ви з якого? Ванчик, слава Україні, ні, в составі Росії. Ні, не буде в составі Росії, буде сама по собі. Галинка Рудова, Галинка Іва, вітаю вас, доброго ранку, чудового дня, попереду і гарного бадьорого настрою. Танюшка, я на ударно-волновой терапії. Добре, Галиночко, з Богом. <laughs> То хорошо, я теж люблю оці годуші Шарко, масажі оці водяні, то є добре. Юля Коріцина, згодиться, зараз такий нелегкий час. Та да, просять багато в госпіталь старих речей, наволочки, старі простині, кажуть, навіть якщо вони там десь протерлися або трішки порвані, головне, щоб ви їх привезли. Ну, я речі, які віддаю, я обов'язково беру. Чому? Тому що я розумію, що в госпіталь ніхто їх брати не буде. А якщо в людини якась там рана і треба підстелити, то понятно, щоб не занести ще людині ту інфекцію, щоб ще більше не додати йому болю. Тому мені не важко, машинка прокруте, а як я викину там 100 грам того порошку, то від мене не убуде. Галинка Іва, скорішого одужання, Юля Коріцина бажає. Катюша Возна, Галинка Рудова, доброго дня.